Куниця лісова – це дуже спритна тваринка, яка схожа на котика. Вони навіть можуть видавати звуки, дуже схожі на котячі. Куниці мають довгасте тіло з відносно короткими лапками і волосяним покривом на ступнях. Хутро куниці лісової забарвлено в каштановий або темно-коричневий колір. Взимку хутро довге та шовковисте, а влітку коротке та жорсткіше. Тривалість життя куниці становить від 10 до 15 років, в залежності від середовища проживання. Куниці дуже добре стрибають, а й тому найчастіше їх можна побачити на верхівках дерев. Стрибок куниці може становити приблизно 4 метри. Також куниці дуже добре вміють плавати. Куниці – це лісові хижаки, які в основному полюють на білок та мишей. Також вони їдять птахів та їх яйця та не нехтують хробаками. Незважаючи на свій добрий та пухнастий вигляд, куниці дуже хитрі тварини, які є ворогами багатьох тварин та птахів. В Запоріжжі куниці можна зустріти на острові Хортиця.